Листя малини стає небом, а листя тополі срібної перетворюється на сніг. Вчителька мистецтва села Гораймівка створює оригінальні картини із природних матеріалів, переважно листя і квітів. Роботи вихованців її гуртка ставали кращими на всеукраїнському рівні. У межах проекту «Говорить і показує» наші журналісти побували у селі Гораймівка Колківської громади, де побачили, як із пресованих сухих листочків і квітів створюються шедеври. Пані Галина працює вчителем мистецтва у Гораймівському ліцеї. Нам показує картину, яка повністю зроблена із пресованих сухих листочків.
Тут у нас небо, листя малини, сніг, листя тополі срібної. Ми бачимо там хата, ось тут бачимо сіно, це листя кукурудзи.
Така техніка створення картин має назву «пресована флористика». Перша її пані Галина побачила на одній із виставок. Їй сподобалося, і вона вирішила спробувати.
Зробила першу роботу, в мене нічого не вийшло, тому що я думала, що це дуже легко, що ж листочок до листочка собі поклав, та й воно і гарно і вийде малюнок. Ну, але з часом я стала цікавитись, стала шукати десь там, дивитися інших майстрів роботи їхні, по виставках була, і помаленьку-помаленьку, ну, щось стало в нас виходити.
Для того, аби створити таку картину, в першу чергу потрібно заготовити матеріал. Тут варто пам'ятати, що кожен листочок має свою структуру і свій відтінок. І далеко не з кожного листочка, до прикладу, можна зробити небо.
Я ще б сказала б навіть, що його зібрати і висушити важче, ніж з нього щось зробити. Я дуже люблю цю тополю срібну, тому що там дуже різні відтінки. Якщо починає з ранньої весни сушити, весною, як тільки розпуститься, він такий тонесенький, от, і колір темніший. А чим більше, наприклад, довше росте, там літом, уже осінню, то колір світліший. Ну, це від того теж залежить. Тут фарби немає абсолютно ніякої. Абсолютно фарби немає ніякої. От, наприклад, тополя срібна, ми бачимо цей сніг, це з другої сторони листочок. Малина теж, коли на нього подивитись, там малина з другої сторони, він теж білий, такий до голубуватого. Якщо правильно висушений і в пору зібраний, от, то він має досить привабливий такий вигляд. Книжку ложимо між листочками, от, ложимо якийсь прес, і скількись там два тижні полежить. От, часом, якщо немає <laughs> часу, то й довше полежить. Воно висихає, тож діти так гербарії роблять, ви знаєте.
Попередній ескіз пані Галина не робить. Малюнок, який хоче відтворити на картині, тримає у голові.
Тут же поміняла колір ця картина. Оця річка зроблена із цього, з листочків верби. З другої сторони верба біла. От, подивіться, тут вона вже колір втратила, якась така фіолетова стала. От, ну, чогось важче була. Тут небо теж тополя срібна. Дерево це пробувала робити.
Оце, бачите, дивіться, це цвіт бузини, бузини, з нього гарно берези виходять. От мені берег найскладніше робити. Здається, що там проще простого. Поки не стала шукати вже такі матеріали. Дуже добре з конвалії дуже гарно берег виходить, з конвалії, засушеної конвалії. Наприклад, якщо робиш весну чи літо. От. Думала, думала, що дуже легко робити з кукурудзи. Думаю, що ж мені тут небо наклеїти з кукурудзи, я зараз шлоп-шлоп і все, і буде небо. І буде небо. Дуже важко клеїти кукурудзу, побачила. Ну, треба вже її настільки витягати і під прес ложити, поетапно робити. От, ну, це не така проста робота.
Загалом пані Галина уже з вісім років освоює мистецтво прасованої флористики. Навчає цьому і підростаюче покоління. У школі під її керівництвом діє гурток фітодизайну. Тут дітки вчаться робити картини не лише із пресованих листочків і квітів, а ще із квасолі, солому, жолудів та іншого.
То досвід, він в процесі. От, такого досвіду, ну, ще в мене його й немає такого. Я не сказала, що мені кожна робота вже аж подобається, не знати як. Я знаю, що є краще, і я, щоб так стовідсотково була задоволена своєю роботою, то так ніколи немає. От, але все, ну, з кожним разом все краще і краще.
Найкращих робіт на стінах школи, за словами пані Галини, немає. Усі вони залишилися на конкурсах. Багато картин, створених вихованцями пані Галини, відзначили на всеукраїнському рівні. Зокрема, на конкурсі «Люби і знай свій край» вони мали дипломи першого ступеня.
Подавали три роботи таких. Була така робота на Поліссі повінь, дуже гарна, вона мені подобалась. Це була зроблена із кори, то був диплом першого ступеня на всеукраїнському. І осінні композиції гарні дуже виходять, осінні композиції. Осінь у моєму краї, осінь у Поліссі. У мене таких три роботи було, що диплом першого ступеня. Оце з вісімнадцятому, вісімнадцятому році був диплом першого ступеня, і у двадцятому, от у двадцять першому теж.
Пані Галина наголошує, що схильність до пресованої флористики є не у кожної дитини. Треба мати велику витривалість і наполегливість, аби займатися таким мистецтвом, а ще мати художнє бачення і бажання. Цей вид мистецтва не є затратним і за цікавості кожен може спробувати себе у ньому, адже матеріали і теми для створення картин знаходяться просто навколо нас.
Я бачачи той листочок, той матеріал, я вже бачу, що я хочу з нього зробити.
Марія Петручик, Неля Прокопчук із села Гораймівка Колківської громади для новин на часі.